Путіну доповіли про взяття Куп'янська, але чому це не так? У четвер начальник російського генштабу Валерій Герасимов доповів президенту Путіну про взяття російськими окупантами українського міста Куп'янськ. Однак це заперечують не лише українські військові. До його заяви скептично поставилися навіть російські блогери, які р'яно підтримують війну. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. З'єднання угрупування «Захід» звільнили місто Куп'янськ і продовжують знищення формувань Збройних сил України, оточених на лівому березі річки Оскол, доповів Герасимов президенту Р Ф Путіну у четвер, передає видання Росії «Інтерфакс». Своєю чергою командувач угрупування військ «Захід» Сергій Кузовльов заявив, що після переходу під російський контроль Куп'янська в ньому ще лишається окреме розрізнене угрупування українських військових. Місто перебуває під нашим контролем, знищуються окремі дрібні розрізнені групи супротивника, повідомив Кузовльов Путіну. Він також заявив, що російські військові не допустили прориву українських сил з кільця оточення у Куп'янську. Противник неодноразово робив спроби деблокувати оточене угрупування, відновити переправи через річку Оскол, а також намагався вирватися з кільця оточення. Усі контратаки відбиті. Прориву українських формувань з оточення не допущено, повідомив командувач. Але ж у п'ятницю заяву Герасимова прокоментували в угрупуванні Об'єднаних сил Збройних сил України. Там заперечили російський контроль над Куп'янськом. Ставши заручниками власної брехні, російські очільники змушені нарощувати її градус. В місті Куп'янськ групи росіян, розсереджені в північних районах міста, нараховують близько сорок осіб, поки ще здатних подавати голос. Селище Куп'янськ-Вузловий перебуває під контролем Сил оборони України, йдеться у заяві. Окремо зазначимо, що площа населеного пункту в чотири квадратні кілометри робить неможливим не тільки оточити там таку кількість підрозділів, а й просто їх розмістити, додали в угрупуванні. Водночас заяву Герасимова про взяття під контроль Куп'янська Відкидають не лише українські військові. До неї скептично поставилися й російські блогери, які підтримують війну, пише воєнний оглядач бі бі сі Павло Аксьонов. Заява Герасимова про повне звільнення Куп'янська поки що не проілюстрована кадрами об'єктивного контролю, наводить він коментар російського провоєнного телеграм-каналу «Два майора». Воєнний освідомітель назвав доповідь Герасимова Путіну їздою попереду паровоза, а канал Візіонера написав, що заяви ен ге ша про повне звільнення Куп'янська викликають, м'яко кажучи,